Так, швидесенько відстояли дев'яточку і будемо їхати. І тут, як назло, під'їхав тобі дядько, було вільно коло мене і запаркувався. Хоче, щоб я цей виїжджав зі складностями. Дощ пішов, все як має бути. Так, заводимося. Що там мерседесик? 6:19. Починаємо працювати. Окей. Введення водій 1, початок країни. ПЛ. Збережено. Вмикаємо молоточки та чекаємо 5 хвилин. Так, поїхали пробувати виїжджати. Блін, тут ще з цього бордюра все скакує з високого. Нащо він тут мені став оце? З позаранку, блін. Я в шокі. Бордюр там реально високий. Так, спустимося трошки. Там буде видно. Главное тягачем спуститися нормально. Ну, тягачем спустились. Начебто пройдемо, хлопці. Пройшов нормально, без проблем. Поїхали. Так, быстро нам поїхати не виходить. Попався нам бригадіста. Бачите, он впереді на контейнері. Їде він 77, 75, 80, 85, 83. Коротше, він грається. Тудим, сюдим, сюдим, тудим. Ну, що ж ти зробиш? Ну, ще нам треба 203 кілометри якось проїхати за 3:56. Ну, начебто місія виполнима. Ну, якби не цей бригадіст, от дивіться, їде він 79, да? Бачите? Їде і тащиться. Невже в нього машина не їде швидше? От, я там розумію, коли вантаж тяжкий, да, тут контейнер в нього важкий. І що він, тут підйому нема, тут, ну, просто трошечки легке недорозуміння вгору. І він їде 79. Що, невже вона в нього не їде швидше? Це ж не АДР, що в нього там за тягач такий, що зовсім немощний. О, диви, диви, немощний. 74.
Що там далі? 75. Ой. Не можу з гори розігнатися. Ой, тут ми з гори йдемо. Це в нього, мабуть, розброс іде оцей накат, ви поняли? Там плюс-мінус. Ну, от в мене стоїть плюс 4. О, диви, він уже поїхав, наче. 75. Учиться, хлопець. У мене плюс 4, мінус 3 стоїть. А в нього там що? Не знаю що. Ну ніхто не видержує. Мало хто видержує. Да, це поляки, мабуть, безпеку все-таки руху придумали, щоб отак за буфер в буфер їхали друг за другом. Ну, понятно, що ніхто в буфер мене не заставляє їхати. Ну, я й не буду за ним їхати в буфер. Скину оцю штуку. Ох, ну, будемо їхати, як є. Безпека руху. Водій зовсім не втомлюється, коли їде в буфер за другою фурою. Хлопці, дочекався, починається три смуги. Ура! Я чекав ці три смуги дуже довго, щоб цього контейнера таки обігнати. Набираємо швидкість, і ми тепер його по закону маємо вжарити. Але в мене зліва ще йде Мерседес. Треба почекати, щоб він нас двох вжарив. А потім ми вже цього синенького, голубенького, наверно, не синенького, все-таки голубенького, вижаримо потихенечку. Зараз зелененький нас обгоне. Мерседесик теж. І подивимося, що там в нього за тягач такий немощний, що він ну зовсім, зовсім зачахає. Зовсім, ну зовсім вмирає, біднесенький. Що ж це за тягач, і будемо знати, що не треба купувати, хлопці. Ага, їде DAF, Євро 5 чи який? Євро 5 DAF. Зачахає, він, мабуть, там на механіці їде. Не може там з передачами розібратися. Ото, мабуть, так і є. В нього, мабуть, круїза нема. І він там ото клацає передачі ті 12, 11, 16. Ну, слава Богу, поперли. Так, хлопці, з'їхав я на 46-ту дорогу.
Ви прибули в проміжний пункт.
Дивіться, отут стоїть паркінг такий є. Отут я колись стояв. До речі, нормально, тут місця є вночі. Я там вставав колись 12 ночі. Це на 46, як після Ченстохова з'їжджаєш на 46, майте на увазі. Ну і що? Позвонив я пану Анджею і спитав у нього, точно вигрузка на вулиці Тисячоліття. Це тисячоліття. Так, знову 50. Оце мене, звісно, бісить дуже. Оці їхні 50. Оце як зебра, вони 50.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Ну а що ти зробиш? Треба скидувати, щоб не перевищувати. Отак от скинув, типа, а потім уже й 70.
Ну, таке собі. Ну і що? І каже, да, там буде вивантаження. Так що їдемо на ту вулицю, будемо там дивитися, як там вузько, не вузько. Ну там приватний сектор, приватний будинок, мабуть, щось там розстраюють, щось там збільшують і будують. Бо ви бачили ті бетонні уголочки такі внизу, кутики. Щось вони там собі куролесять.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Так, заїжджаємо в Ополе.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Дощ пішов серйозний. А ми зараз будемо пробувати добратися до нашого місця вигрузки. Тут недалеко, в принципі. Але треба буде їхати під знак 12 тонн. І це буде цікаво. Ну, той сказав Анджей, що начебто там все нормально. Можна їхати. О, паніки, от тобі червоний перед носом. Вставай, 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 вставай. Зупинились. Ай, хлопці, оце ці польські світофори. В Україні так добре, є відлік часу. Моргає там він. Перед тим, зелений моргає, перед тим як включиться червоний. А тут їдеш, не знаєш, що від нього чекати від цього світлофору. Фух. Так, 1,8 кілометра нам до повороту під знак 12 тонн, я все виглядаю туди. Чи не загорівся зелений? Він як нахилиться, то видно. А так не видно, бо я вже переїхав цю стоп-лінію. Довгий який. Це, до речі, буде вулиця Ченстоховська, по якій ми зараз їдемо. О, зелений. Так, поїхали. Така сонна погода трохи. Тут що це двірники якось працюють на цьому Мерседесі трохи по-дивному. Тут є аж 5 положень, чи 4, 4 положення. Вмикать там швидкість. Щось воно якось неадекватно працює.
Включаєш там першу швидкість, воно щось. Оце зараз ми на першій. То наче нормально. А потім може почати швидко працювати. Ну, таке враження, що там є типа датчик, який сам зчитує, чи є дощ на склі, і приймає рішення, чи змітати ці опади, чи ні. Ну, воно якось неправильно працює. Причому на всіх швидкостях. Бачите, зараз він перестав мотилять, а хоча треба було. А включимо швидше, він буде без перестанку мослать. Ну, в общем, таке щось. До кінця не зрозуміло. Він то так, як треба, працює цей двірник, то дуже швидко, то дуже повільно. Так, ну що тут? Зараз уже скоро доїдемо.
Приготуйтеся через 800 метрів повернути ліворуч.
На 800 метрів то Ленка там неправильно, вона не розуміє. Вона ж не хоче мене візти під 12 тонн. Бачите, зараз він швидше почав працювати, хоча не потрібно, щоб він так швидко працював зараз, цей двірник. Це на першій швидкості включено. Тепер наче медленніше почав. Так, отут нам треба наліво. Вон, бачите, 12 тонн грузовикам не можна написано. Ну, нічого не зробиш. У нас там вивантаження, якщо що, є адреса написана в цій візитівці чи візитівка. Мені Жека підказав, як там правильно, візитка, візитівка, <laughs> але я все рівно не запам'ятав. Типа Ліфершайн. По-німецьки. Червоний. Ще треба вже загрузитися. Ну, не ще треба, а вже треба. Після вивантаження дали мені завантаження там. Подача 129 кілометрів буде. І вигрузка знову в Гданську. Всі дороги ведуть в Гданськ. До речі, ця загрузка була теж недалеко від Гданську. Як не крути, в Гданську саме великий двіж. Так, якось треба тут завернути. Там 12 тонн, але нічого не зробиш.
Через 300 метрів поверніть ліворуч.
Я того хлопака теж перепитав, як їхати.
Сюди. Він каже, да. Блін, прийдеться там заїжджати на бордюр. Ну нічого, по-другому я не влажу. Заїхав трошки на бордюр лівою стороною.
Перерахувати. Ви прибули в проміжний пункт.
Причому я взяв по максимальному радіусу.
Потім розверніться, коли буде можливість.
Так, зараз подивимося. Там приватний сектор.
Ви перевищуєте дозволену швидкість. На наступному повороті поверніть ліворуч.
Ну теж зараз буде Оленка все время нас зводить кудись, бо вона не хоче, щоб ми їхали по цій дорозі 12 тонн. Заборона. Ну, але я пройшовся по Гуглу, подивився.
Перерахувати. Поверніть на другому повороті ліворуч.
Тут нормально. Можна проїхати, нічого страшного немає.
Перерахувати. На наступному повороті поверніть ліворуч.
Але як тут вивантажувати? Отак прямо на дорозі буду стояти чи що? Вот в чому питання.
Перерахувати. На наступному повороті поверніть різко праворуч.
Оп, оп, оп.
Перерахувати. На наступному повороті поверніть праворуч.
Залізнодорожний переїзд.
Потім поверніть плавно праворуч. Перерахувати.
Вона не може угомонитися. Вона все время перераховує.
Через 250 метрів поверніть плавно ліворуч.
Так, ми майже приїхали. От зараз за цим перехрестям має бути наша будівля. Має бути наша будівля. Будинок, де ми будемо вивантажуватись. Так, у нас головна, але не дуже. Надо це пропустити.
Поверніть плавно ліворуч.
Так, треба їх пропустити. У них головна. Так, де ж та будівля? Вон вона стоїть коло тої чорної БМВ вигружати. Як я там буду вигружати? Так, включимо зразу аварійку.
Ви досягли пункту призначення.
Досягли ми. Що ми тут досягли? Я в шокі. Що ми тут досягли? Ні чорта ми не досягли. Ну, тут стою і зараз піду щось узнавати, тому що це все. Оцей будинок зліва вивантаження. Так, хлопці. Будемо розладовуватися прямо на дорозі. Каже, під ліву сторону стань. І буду прямо з брами виїжджати і розладовувати. Ну, кажу, добре. Зараз зробимо. Так що під дощем зараз буду розштурюватися. Моє найліпше заняття. Коли дощ іде, а тобі треба вивантажитися. І ти мокрий весь такий, грязний, розшторюєшся. Бо тент у мене вже не такий чистий. Ну, тут що це дерево.
Хочеться ж поближче, а воно трошки заважає. Ну зараз об'їду зеркалом. А потім можна і прижатися трошки. Так. Він спочатку буде ззаду розладовувати, а потім спереду. То зараз так протягнемо, щоб він ззаду забрав, а потім, якщо що, треба буде здати назад, щоб він розладував. Все, хлопці, йду розшторювати. Вигрузився, хлопці та дівчата, аж жарко стало. Ось ці плити бетонні. Отаким ковшом він вили поставив на того ковша і знімав. Осталось мені позбиратися це хазяйство. Бачите, як все валяється. Того, що я то вперед, то назад їхав, щоб він скинув ці плити. Ну то і все. Рейс завершено. До побачення.